Вітаю! Знаєте, чи замислювалися колись, яку велетенську силу може мати найменший, ледь помітний прояв доброти? От сьогодні ми і поринемо в одну просту, але дуже глибоку історію, що розкриває саме цю ідею. Це історія про серце кульбаби, про те, як ця маленька, на перший погляд зовсім непомітна квітка несе в собі урок, що може змінити наш погляд і на світ, і на власні сили. Ну що ж, починаємо. Давайте уявимо собі звичайне узбіччя дороги. Серед усієї цієї метушні, пилу й поспіху ледь помітна з'явилася на світ маленька, дуже скромна кульбаба. І от уявіть цю картину, повз неї снує нескінченний поток людей, кожен у своїх думках, у своїх турботах. А вона – лише крихітна жовта цятка в цьому сірому потоці, майже невидима для світу. Але знаєте, не всі, хто її таки помічав, бачили в ній щось прекрасне. Для декого вона була, ну, просто бур'яном, чимось незначним, що заважає на шляху. Та ти ж звичайний бур'ян. Ну кому ти потрібна? Жорсткі слова, правда? Здавалося б, вони мали б її зламати, змусити її зів'янути від образи. Але сталося не так. І саме тут, у цій точці, розкривається її справжня сила. Бо всупереч усьому кульбаба не зламалася. Вона обрала зовсім інший шлях – дарувати своє тепло, незважаючи ні на що. Щоранку вона розкривала свої пелюстки, ніби маленьке сонечко для всього цього мікросвіту, і до неї зліталися працьовиті мурашки і бджілки, знаходячи в ній і тепло, і солодкий нектар. Її доброта, її співчуття не мало меж. Якось, побачивши поруч квіточку, що вже почала в'янути від спеки, кульбаба, не вагаючись, нахилила своє листячко, просто щоб подарувати їй трохи рятівної тіні.
І вона просто продовжувала лагідно всміхатися. Всім, навіть тим, хто кидав у неї зневажливі слова. Її світло було таким собі безумовним даром, що не вимагав нічого натомість.
І от, знаєте, настав час змін. Подув легенький вітерець, він ще й сам не знав, що стане посланцем, посланцем дива цієї маленької квітки. І от вітер підхопив її легкі, такі невагомі пушинки. І кожна з них, уявляєте, немов крихітний парашутик, несла в собі нове життя. Вони летіли далеко-далеко, падали на дахи, у щілинки між камінням, і скрізь, де вони торкалися землі, згодом проростали нові квіти.
І ось так, один маленький, але такий щирий і постійний прояв доброти перетворився на щось неймовірно велике. Те, що колись було однією квіткою на узбіччі, тепер, тепер розквітло золотим килимом по всій землі.
Тож, який урок ми можемо винести з цієї простої історії? Чого нас вчить серце звичайної кульбаби? І ось у чому суть. Доброта, вона ж як та кульбаба, часто непомітна, проста, але її насіння, її насіння розлітається неймовірно далеко і дарує світові нове життя, саме там, де його, можливо, найбільше не вистачало.
І наостанок ця історія залишає всіх нас із одним питанням. Наші маленькі щоденні вчинки – це ж теж насіння. І варто замислитись, а де проросте наше.